Ой, весна, весна, українська народна пісня. Ой, весна, весна, днем красна. Що ти нам весну принесла? Принесла я вам літочко, що родилось житечко, ще й озима пшениця і усяка пашниця, ще й чарівні квіточки, що вквічались діти.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, оквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи й лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа розмовляють з полем.